п'ятнадцятирічний Іван показує нам своє захоплення. Він не лише малює, а й танцює, та ще й вчиться на відмінно. Проте в нього виникають непорозуміння з однолітками через те, що йому доводиться лікуватись в протитуберкульозному санаторії.
Треба в звичайних школах, щоб вчителі могли дітям донести, що таких дітей не треба боятися, що вони звичайні, так як і всі інші, що е, вони не, не заразні, так. І тому їх не треба боятися, тому що їх в повсякденному житті цураються, і вони самотні.
Аби діти протитуберкульозного санаторію відчули опіку та любов, благодійники підготували для найменших його пацієнтів справжній подарунок. Дитячий майданчик відкрили навіть не зважаючи на дощ.
Дуже у нас багато дітей, яких, ну, скажімо, нема батьків, або є діти, які позбуті батьківського піклування, і хто, як не ми, маємо цим дітям допомогти. А іменно цей майданчик самий сучасний і дуже дорогий. Ми маємо такий чудовий подарунок від такої чудової спілки, нашої Чернівецької обласної спілки самаритян.
Ми намагаємося постійно приділяти увагу саме таким установам, які потребують найбільше уваги, на які потребують найбільше допомоги. Тому в цьому році ми відгукнулися саме до таких дітей. Вартість цього майданчика в цьому році, саме обладнання, складає шістдесят тисяч гривень. І це вже сьомий майданчик, який ми зробили в нашому місті.
Найперше новий майданчик оцінила малеча.
Вона гарна, вона мені подобається. Хочеться на горці кататися, на всім.
А в подяку благодійникам пацієнти санаторію підготували святковий концерт. Діти щиро сподіваються, що таких небайдужих буковинців буде більше. Наступна їхня мрія, аби в санаторії ще й з'явилося футбольне поле. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.